Леді й джентльмени, ми нарешті дочекались друга частину айсбергу міфів та кріпіпаст. Як ми дізналися з першої частини, до речі, рекомендую в першу чергу її подивитися, що міфи та кріпіпасти були дуже важливим контентом у Minecraft ком'юніті. Вони показували іншу неспокійну сторону Minecraft, придавали загадковість гри. І на одному Хіробріні крутився кріповий контент по майну. Сьогодні ми понуримося у саму безодню і дізнаємося про найневідоміші міфи Майнкрафту. У цьому айсбергу я запросив п'ятьох учасників, які допоможуть з розбором цього відео. Як і у першій частині, у цьому відео є один цікавий челендж. У цьому айсбергу прихована моя історія, і хто її першим вгадає, попаде у наступне відео, а також отримає від мене приємну плюшечку. І що ж, ми зупинилися на середині четвертого рівня, де нам про нього розповідав Ніко. А я ж особисто з'явлюся на сьомому рівні. Ну і приємного вам понурення в цей айсберг.
Рівень четвертий. Середина айсбергу. Снетчер. Снетчер, або ж якщо солов'їною викрадач, таємнича демонічна сутність Minecraft. Його головна особливість – викрадати гравців та переносити їх у невідомі місця. Має надзвичайну швидкість і здатність телепортуватися. Його природа та походження залишається загадкою, але відомо, що він безжальний і холоднокровний, забере жертв без жалю чи сумнівів. Один із відомих випадків, коли двоє гравців будували дім. Перед сном у ліжку вони знайшли тюльпан, але не надали значення. Наступної ж ночі, коли вони лягли спати, день не настав. Вони вийшли з кімнат і вирішили, що це глюк. Раптом Майкл помітив позаду друга Елвіна фігуру. Це був Снетчер, сутність мовчки спостерігала, а потім загрожувала забрати їх. Гравці ж намагалися втекти з дому, але викрадач переслідував їх із величезною швидкістю. Елвін опинився в печері у пастці. Снетчер підійшов, аби схопити його, проте Елвін встиг вийти з гри, уникнувши викрадення. Ой, добре, що це не була бабайка, бо він би так легко б не обійшовся. Сід 404 та 666. Ох же ці паранормальні сіди, де навіть у центрі уваги не якась сутність, а цілі світи. Багато хто розповідав, що саме на цих сідах ховається містика, страх і всяка грязюка. Пам'ятаєте, було багато відео щось на кшталт «Не грай у CD 666 о 3 годині ночі, до хати зайде бабайка». Ну, тут лишається лише одне – тихо прокинутися, щоб мама не додала тобі по шапці, і почати перевіряти їх. Ну, вдалих пошуків, цейво. Плеєр 51. Плеєр 51 – загадкова примарна істота в Minecraft, що може з'явитися навіть у однокористувацьких світах без модів. Перший випадок стався 6 червня 2017 року. В звичайному сервері у небі раптово виникли обсидіанові блоки.
Але щойно гравець спробував піднятися, вони зникли, і він загинув. Після відродження на спавні стояла табличка з написом «Помилка», створена гравцем Player 51, який ніколи не заходив у гру. Згодом гравець увійшов знову і опинився у кімнаті 3 на 3 з обсидіану, без виходу. У списку онлайна був лише плеєр 51. Потім почалися дивні речі. Двері самі по собі відчинялися, а біля притулку з'явилася табличка 0. Повертаючись на базу, гравець побачив темну фігуру з білими очима і викривленою усмішкою. Його телепортувало до обсидіанової піраміди, де плеєр 51 з'явився особисто. Він уникав контакту, але коли його переслідували, він розвернувся з мечем і скинув гравця в порожнечу. Бот 1344. Аномальна сутність у Minecraft, яка спершу поводиться як звичайний ніб, але може з'явитися на покинутих або малолюдних серверах. Їх поява супроводжується спотвореними повідомленнями від сервера, наприклад, «Welcome to the server». У чаті з'являється повідомлення про вхід під ніком bot 1344, хоча реального підключення немає. Ця сутність може імітувати гравця з нікнеймами типу «Wow» або «Bot 1344», але поводиться дивно та непередбачувано. Воно здатне будувати структури без ресурсів, втручатися у приватні території, взаємодіяти з блоками, підпалювати ТНТ чи створювати будівлі. Після конфлікту з гравцем бот 1344 часто атакує його житло, використовуючи динаміт, і залишає тривожні повідомлення, щось по типу на кшталт «Ти не повинен був цього робити». Його вихід супроводжується ще одним спотвореним рядком «Left to the game». Після цього сервер вимикається сам собою, а згодом може повністю зникнути або стати недоступним. The NPC. Ця сутність з'являється лише на старих версіях Minecraft Beta, де сервери давно вже закриті. Все почалося, коли гравець спробував зайти на приватний сервер, який мав би бути видалений ще давно. Спершу NPC поводиться як звичайний персонаж, кажучи такі фрази: «Вночі небезпечно, мандрівнику. Чи можу я вам допомогти? У невідомій місцевості завжди зручно тримати при собі зброю». Але пізніше їх поведінка поступово виходила за межі простого NPC. Потім сутність питає у гравця: «Я взагалі справжній?» Його граматика повідомлень поступово погіршується та уникає чіткої відповіді на питання, а останньою фразою перед розривом з'єднання була «Райане, тобі краще вийти прямо зараз». Після цього гравця викидує з сервера, і в базі даних namemc.com виявилося, що не існує жодного користувача з таким ніком.
Рівень 5. Темні води. У цьому рівні в більшості зібрані реальні міфи, які часто зустрічали навіть звичайні гравці. Пігмен. Це NPC моб, якого раніше планували додати до гри як альтернативу сільським мешканцям. Дану сутність можна було зустріти на втраченій бета-версії 1.9. Багато хто розповідав моторошні історії, що є мізерний шанс на його спаун. Один із форумних користувачів розповів, що у цій тестовій версії є шанс на 1 мільйонну відсотка спавна свиней мешканців та 1% на спаун пігменів у селі. Як з'ясувалось, Нотч випадково додав можливість спавна пігмена в цьому предрелізі, але оскільки шанс був мізерний, а реліз бета так і не відбувся, то цю можливість залишили як пасхалку першої тестової версії бета 1.9. Багато хто розповідав про те, що якщо наблизитись до такого свиножителя, то можна впіймати краш гри або краш самої системи. Білий Ендермен. Ендермен – це високий чорний моб у Minecraft, який зустрічається у всіх вимірах гри, але на старіших версіях гравці могли зустріти іншу варіацію ендермена – білого кольору. Він нічим не відрізняється від звичайного, це просто баг текстури ендермена, навіть сам ReTkon зустрічав його на старій версії 1.0. Слок. Вперше про цей міф гравці почули 15 січня 2016 року. Слок ловить гравців у болотяному біомі, виглядає він як звичайний гравець, але з маскою на обличчі. З ознак його появи стануть нудота, сліпота та глічі на екрані. З його здатностей він може взяти контроль над гравцями та телепортуватись перед нами, якщо заснути на території болота. Грядочник. По теоріях деяких гравців це секретний моб, доданий у версії 1.12, але офіційно ніхто з розробників не повідомляв, що він є у грі. Зовні модель грядочника схожа з моделлю гравця. У грядочника чорні очі, сива борода, відсутні волосся на голові, жовті гнилі зуби, величезна паща, з одягу рвані кофта та штани, а в руках він тримає залізну мотику. Прикметами появи даної сутності стануть з'являтись ліани та гарбузи самі по собі. В основному він не є агресивним, а просто стежить за гравцем, а потім зникає. Аккаунт 671. На відміну від грядочника, це дуже агресивна сутність. Перша поява цієї істоти датується 15 вересня 2018 року. Її можна зустріти на версіях 1.12 та вище. За зовнішнім виглядом істота виглядає як звичайний Стів, тільки її очі та руки повністю чорні. Є історія, в якій один гравець вирішив просто пограти в Minecraft і приєднався до сервера друга. Спочатку все було спокійно, але раптом у чаті з'явилось повідомлення. На сервер зайшов гравець із ніком аккаунт 671. Обоє гравців занепокоїлися, але не надали цьому великого значення. Невдовзі незнайомець підійшов до їхнього будинку. Автор вийшов перевірити і побачив дивного Стіва з моторошним поглядом, який мовчки стояв і спостерігав.
Коли друзі спробували заговорити, він відповів безглуздим набором символів і загадковою фразою «Кам 13», після чого надіслав дивну послідовність чисел і вийшов із сервера. Та спокій тривав недовго, аккаунт 671 повернувся, тепер агресивний і мовчазний. Коли один з гравців спробував ударити його, атака не подіяла, замість цього земля раптом провалилася, і гравці ледве врятувались у воді. Але незнайомець напав знову, спершу вбив друга, а потім і самого автора. Перед виходом він залишив останнє повідомлення. «Тепер ваша черга». Після смерті на екрані з'явився страшний текст. «Тепер я правлю цим світом, не повертайтесь сюди ніколи, бо я позаду вас». Entity 505. Це сутність кріпіпасти Майнкрафту, яка з'являлась в мобільних версіях гри приблизно в 2016-17 році. За легендою, Entity 505 має здатність телепортуватись сам і телепортувати інших гравців, а при нанесенні шкоди або вбивстві на екрані з'являється моторошне зображення. Дана сутність по зовнішньому вигляду дуже схожа з Entity 303, але його очі сині, а не червоні. Прикмети його появи схожі на прикмети Entity 303, але в основному 505 з'являється у нижньому світі. Антінул. У Minecraft спільноті його також прозивають Білий Нулл. Помітили його вперше 4 березня 2017 року. Він зустрічається практично на усіх версіях Майнкрафту. Зі здібностей він має невидимість та вміння телепортуватись. Прикмети його появи дуже схожі з прикметами Нулла та Херобріна. Гравець, який побачив цю істоту найперший, розповідав, що спочатку побачив його у пеклі, але потім він зник. Згодом гравець пішов шукати його у фортецю, де помітив Антінула в кутку однієї з кімнат. Та щойно гравець побачив сутність, як його одразу телепортувало до іншої маленької кімнати з двома дубовими дверима. І тоді Антінул з'явився прямо перед гравцем. А далі смерть. Void. Поява Войда датується початком 2012 року, і певний час про нього нічого не було чути. Однак наприкінці 2018 року Void почав набирати популярність. Версії, на яких він перебуває, є 1.8.8-1.8.9, 1.2 та 1.12.2. Зустрічається найчастіше на серверах Aternos чи локальних мережах. Ознаками його появи стають помилки в логах, помилки з часом у грі, таблички з дивними написами та червоні смолоскипи. Його поведінка пасивно-агресивна, найчастіше налаштована не проти гравця, а тільки щоб його залякати. Сам Void виглядає як гравець із повністю чорним скіном. Він не з'являється біля гравця, його не можна побачити в логах, але попри це іноді може з'являтись його нік над головою.
І в ефір вривається Мудрива. Рівень 6. У даному рівні дуже маловідомі кріпіпасти, яких важко знайти. Дуднак. Містична істота, яку знайшли на снапшоті 18W19A, може бути багнутою версією утопленика. Дуднак виглядає як звичайний потопельник, але його текстура спотворена. Текстура має рожеві плями і зміщена щодо моделі. Щоб вам його знайти, ви повинні грати на ось цьому сиді -5 7 3 8 5 2 7 6 9 3 8 9 7 8 2 7 6 7, а також грати на снапшоті 18W19A. При цьому в налаштуваннях світу вибрати тип світу океанічні печери. Тоді, після якогось часу, ви зможете його зустріти. Насамперед хочеться озвучити найімовірнішу версію. Дуднак був просто тестовим варіантом нового мобу, тобто він мав бути новим видом утопленика, тож ось чому в нього така текстура. Error 000. Він виглядає як майже повністю чорний скін, а на голові щось об'єктив камери. Error 000 може з'явитися на версії 1.7.2, а з його ознак присутності у світі є загрозливі повідомлення у чаті. Сама ж історія його першої появи була такою. 1 жовтня 2014 року це була дата, коли я почав грати у Minecraft. Я не знав, що вже є кріпіпаста цієї гри. Тому я думав, що нарешті знайшов тиху гру. Але я помилявся. Під час гри я дивився гайди про те, як грати у Minecraft, але в той час у мене були страшні звуки. Далі я підійшов до дошки, яку я сам збудував, і переді мною з'явилася дивна сутність. Він заговорив зі мною у чаті. Привіт, тобі весело? Дуже шкода, що ти вкрав це місце. Він зник без жодної причини, і я не зміг зрозуміти, що відбувається. Жнивар. Це висока, худорлява істота, виявлена на версії 1.12.2. Жнивар представляє собою вкрай тонку і витягнуту модель гравця з плащем, гарбузом на голові і якимось кам'яним предметом у правій руці. Істота викликається у вигляді створення певного тотему, який необхідно активувати. Жнивар є напівнейтральним і починає ставитись до гравця агресивно після закінчення певних ознак. Перше. Повне зникнення мешканців села. Друге. Повна заміна грядок гарбузами. Третє. Відсутність в інвентарі гравця жодної їжі. Четверте. Відсутність моторошних шумів. П'яте. Поява гарбузів перед гравцем.
Поки дотримано хоч одну ознаку, істота лише здалеку спостерігатиме за гравцем. Після того, як ознаки зникнуть, істота починає полювання на гравця. Жнивар буде неймовірно агресивно налітати на гравця іздалеку, завдаючи за раз 2-3 удари, а потім на пару хвилин віддаляючись. Істоту неможливо вбити, проте якщо під час полювання у вас з'явиться хоч одна з ознак, вона перестане на вас нападати. Червоний кошмар. Це кріпіпаста з дуже старої версії Minecraft Beta 1.7.1, на яку деякі гравці могли натрапити і прийняти за страха через його червону шкіру і містичну поведінку. Істота, що схожа на Стіва з червоними очима, була частиною внутрішнього тестування розробниками, а кріпіпаста розповідає про її появу в секретних версіях і страшні прояви на саді 666. Його ознаками появи є таблички, структури та інші моторошні явища після декількох годин гри. Гном. Дуже старий міф. В останньому снапшоті 1.8 невгамовне ком'юніті гри знайшло певну істоту, яку назвали гномом. Подейкують, що в цій версії Dinnerbone планував додати того самого гнома. Проте через збій програми розробники так і не змогли повноцінно впровадити його в гру. Все, що від нього залишилося в цій версії, це його код. У гнома немає текстури і навіть немає моделі, схожої на модель гравця. Його зовнішній вигляд описується як помаранчевий квадрат розміром 6-8 пікселів по горизонталі або по вертикалі. Щоб знайти цю істоту, потрібно створити світ на снапшоті 14W34D і в налаштуваннях поставити промалювання чанків не нижче 10, включити швидку графіку та вибрати будь-яку складність, окрім мирної. Ключ генерації не має значення, оскільки моб не прив'язаний до нього. За собою гном залишає тунелі в 1 або 2 на 1 блок. Також він може видавати звуки, чимось схожі на сміх відьми або бурмотіння мешканця. Болотне створіння. Болото завжди було загадковим біомом, але коли на ньому починають відбуватися містичні речі, а на деревах гравці бачать дивні силуети, на болоті стає ще страшніше. Невідомо, як виглядає болотна істота. Мало хто її бачив. Рідкісні очевидці кажуть, що воно схоже на мешканця, але дуже пошарпаного. Як і більшість містичних істот, болотяна істота просто спостерігає за гравцем.
У цьому випадку з дерев. Коли гравець підходить ближче, болотне створіння телепортується, будує різні будівлі, хрести, пірамідки, а також квадрати в землі 5 на 5. Істоту варто шукати в версії 1.2.5 та до версії 1.6.4 або 1.7.2. Вона не прив'язана до якогось сіда, але її можна пошукати на сіді 631539330 114 1797. З'являється воно, як ясно з назви, у болотному біомі, в дощ на нормальній складності при малій промальовці. Entity Zero. Дата першої появи даного міфа 30 квітня 2012 року. Легенда розповідає, що один гравець створив випадковий світ. Вирішивши його перевірити, він побачив цифру 0. Тоді він просто почав виживати. Через деякий час він натиснув F3 і побачив, що використання оперативної пам'яті було нульовим. Він вважав це дивним, але не надавав цьому значення і продовжував виживати. Пізніше, коли він повертався з печери, то почув страшний шум за спиною. Обернувшись, він побачив це. І після цього його Minecraft завис. Entity Zero можна знайти в Minecraft версії 1.2.5 на CD 0. Ознака його появи: падіння використання оперативної пам'яті до нуля. Частота кадрів також може впасти до нуля. Різні страшні явища, а також сам Entity Zero. Farman. Жертвами цього міфу можуть стати власники нових комп'ютерів, які вперше зайшли в Minecraft на версію 1.7.3. У цій версії Minecraft треба дістатися або телепортуватися прямо до далеких земель. Тамто, при дотриманні вище зазначених умов, можна зустріти істоту. Деякі кажуть, що в грі він підписується як DTF3241. Саме в цих вертикальних хащах він і мешкає. Коли гравці зіткнулися з цим, вони помітили, що їхні однокористувацькі ігри раптом стали відкритими для багатокористувацького режиму, хоча вони самі до цього не причетні. Якщо Фарман з'являється на чиємусь же відкритому сервері, він просто забирає права власності адміністраторів, і вони нічого не можуть з цим діяти. Коли розмови в чаті з ним заходять занадто далеко, комп'ютери людей просто вимикаються. Але потім вони вмикаються самі по собі. І перед тим, як щось завантажиться, на екрані з'являються слова: «Що ти забув у місцях, які не піддаються людському розумінню». Але на робочому столі з'являється текстовий файл із написом «Я ще не закінчив». Це, здається, попередження гравцеві, щоб він більше не наважувався вирушати в далекі землі. Чому цей охоронець далеких земель телепортується у світ, де відбувається гра, і всіма силами намагається завадити йому заглибитися в них, невідомо. Передаю слово ReTkon.
Рівень 7. Пустота. На даному рівні Notch.avi. Містичний файл, який проявляє себе після створення чи перегляду відео з нотчем. Спершу ролик виглядає нормально, але з кожним відкриттям у ньому зникають деталі. Залишається лише сам Нотч, що поводиться інакше при кожному відтворенні відео. Поступово відео набуває вигляду старого сірого екрану з глюками та дивними звуками. На певному етапі Нотч починає ніби помічати глядача, рухається до екрану, махає рукою і дивиться прямо в очі. Іноді файл показує неприємливі сцени, наприклад, як Нотч реалістично мочить тварин, а фон повністю зникає. Після цього обличчя Нотча може заповнювати весь екран, а супроводжуються ці моменти дивним сміхом або шумами. Dark Lake. На перший погляд ми бачимо звичайне озеро, яке було у світі на версії 1.8, але по історії одного із гравця він знайшов щось паранормальне. Він грав зі своїм другом в одному світі, а пізніше його друг вирішив піти в шахту, а наш герой знайти їжу в лісі. Пізніше він знайшов озеро посеред лісу, там не було жодних тварин, жодної живої душі. Він трішки напрягся, але вирішив далі добувати дерево. На 39-й день гри він з другом вирішив піти на озеро, щоб взяти трішки дерева. І коли він повернувся додому, він побачив дивного моба. Це виглядало як повністю чорний скін гравця, але з червоним обличчям і жахливою широкою посмішкою. Після цього моменту гравець довгий час не заходив на той світ. Коли він повернувся у цей світ через 6 років, в першу чергу пішов на те озеро, але його ніби там і не було. Empty World. Це одна з кріпіпаст, в якій гравець з'являє світ, повністю позбавлений будь-яких структур або життя. Світ повністю позбавлений кольорів, окрім сірого та які починають змінювати свій вміст, переслідуючи гравця. На відміну від інших кріпіпаст, Empty World не має конкретної істоти, але фокусується на атмосфері всеосяжної порожнечі та тривоги. Структурна безодня. Це містичні конструкції природнього походження, що передбачають не якусь певну істоту, а спектр невідомої широти різних істот і об'єктів. Дані об'єкти мають певні ефекти, що впливають як на гравця, так і на оточення. Вони є дуже рідкісними об'єктами, які можна знайти на версії 1.12.2 у випадкових світах. Існують 4 види безодень. Безодня 01 Нараку. У центрі величезної території, вкрито чорними блоками, є глибока вирва до самої порожнечі. Чим ближче гравець підходить до діри, тим сильніше чутно моторошний гул, схожий на звуки з долини піску душ у нижньому світі. Структуру населяють моби з очима на голові. Вони не атакують гравця, але безперервно стежать за ним. На території не можна стрибати та розміщити блоки. Якщо гравець стрибає у вирву, після падіння на 32-му блоці гра аварійно закривається. Безодня 02. Неборіз. Повна протилежність попередньої структури. Це величезна гора, що сягає небес. Висота перевищує стандартний максимум у 256 блоків. На відмітці у 132 блоки активується так зване висотне прокляття, яке призводить до крашу гри.
Жителі цієї безодні невидимі, і поділяються вони на два типи – чотирьохокі та шестиокі. Вони не реагують на гравця і є невразливими. Безодня 03. Сутінковий коридор. Найбільш досліджена структура – це довгий коридор довжиною рівно 300 блоків. Він побудований з чорного бетону, який неможливо зламати. Дана структура знаходиться на висоті нижче 60 блоків над корінною породою. Якщо гравець зайде всередину, повернутися назад неможливо. Хід зникає, а тунель стає нескінченним. Уздовж шляху трапляються таблички з моторошними написами. На відмітці 100 метрів буде писати такий надпис «Бачиш вихід? Ми ні». На відмітці в 1 кілометр буде табличка з надписом «Продовжуй». На відстані 1,5 кілометра буде табличка з надписом «Я буду тут. Не зійди з розуму». І на відстані в 5 кілометрах буде остання табличка «Сядь як собачка» і повторюй все знову і знову. На позначці 2 кілометри, якщо гравець стоятиме понад 5 хвилин, його миттєво б'є невідома сила. А чим далі йде гравець, тим більше зростає періодичний урон, а максимальна відстань, яку гравець може пройти, це близько 7,5 кілометрів. Безодня 04. Мордірака. Інфекція. З'являється випадково у великих водоймах, не менше 500 блоків. Це шар бетону, який розростається на поверхні води, наче інфекція. Усе, що потрапляє на блоки або воду, засмоктується, втрачає можливість рухатись, а процес супроводжується повільною смертю жертви. Minecraft VR Incident. Дуже кріповий інцидент, і це вам не історія про якусь страшилку-пугалку в Minecraft. Це реальний інцидент, ну, як мінімум так писав в одному з форумів, але достовірність даної історії на 100% я не можу довести. А ось сама історія. Даний інцидент трапився з трьома друзями, які дуже сильно полюбляли Minecraft. Вони обговорювали про недавній вихід Майну на шоломах віртуальної реальності. Вони обговорювали про те, як би було круто зіграти разом трьох у VR, але ні одного з них у наявності окулярів VR не було. Вони вирішили погуглити у своєму місті клуби віртуальної реальності, але всі були не по карману. І раптом вони знайшли сумнівну звістку. Той VR-клуб знаходився на окраїні міста і не мав взагалі ніяких відгуків. Але зупинити десятилітніх школярів вже було неможливо, грошей на них було обмаль. Вони дісталися до пункту назначення, даний VR-клуб був у підвальному приміщенні. Спочатку вони взагалі подумали, що не туди прийшли. Як раптом з дверей підвалу виліз один чолов'яга, він виглядав на років 40, а зовнішньо нагадував типового інженера-програміста. Ті школярі спитали, чи це клуб віртуальної реальності, чолов'яга сказав, що це саме те місце, яке вони шукали. Пізніше всі вони зайшли у приміщення, кімната на диво виглядала загалом нічим не особливо. Головне, що тут були шоломи, де можна було зіграти Minecraft. Чолов'яга підключив трьом школярам окуляри, вони грали протягом години і насолоджувались грою. Той чоловік навіть забув спитати про оплату. Але тут, після години проведення у грі, Майн різко вимкнувся і все стало чорним, а з уст шолому лунала фраза того чоловіка. Що ж, я бачу, весело проводити час. Я просто хотів заради забави зробити один цікавий експеримент. Чи зможете ви пережити побачене, як і я? Надалі їхні безневинні очі побачили те, що краще взагалі не бачити у такому віці. Різний шок-контент. І спочатку це були звичайні скрімери, але на кінець це був такий контент, який навіть дорослого може психологічно травмувати.
Вони намагалися зняти ті шоломи, аж тоді щось вдарило тупим предметом. Вони лежали без свідомості 2 дні. Їхні батьки вже сповістили все місто про пропажу трьох дітей. Аж тут поліція знайшла їх, як стане відомо пізніше, у колишньому закинутому складі. Дітей доправили до лікарні. Їхній стан був у межі норми. Але ті кадри, які вони побачили, назавжди вберуться в їхнє життя. Хіробрін не був першою кріпіпастою. Закінчиться даний айсберг не кріпіпастою чи міфом, а гіпотезою, яку, на жаль, на 100% не можна підтвердити. Ми всі знаємо історію про Хіробріна, яка вийшла у 2010 році та стала дуже вірусною. Але що якщо до Хіробріна існували ще якісь кріпові історії на форумах, які могли бути видалені ще давним-давно, але вони не змогли стати такими вірусними, як Хіробрін? На мою думку, цікава теорія, але підтвердити її неможливо, так як, скоріш за все, навіть якщо якісь історії до Хіробріна були, виявити їхню первинність вже неможливо. Ось ми і розібрали даний айсберг. Особисто мені відкривати, які ж існують крипові історії по Майнкрафту, було дуже цікаво. Найтяжчим у даному айсбергу було вибрати найцікавіші кріпіпасти, бо різних кріпі історій було купа. І надіюсь, я справився з цим завданням. Пишіть у коментах, яка кріпіпаста сподобалась вам найбільше. Пишіть також, які цікаві кріпі історії ви знаєте, а я забув про них розповісти. Не забувайте підписатися та підтримати моїх жорстких колег у цьому відео, які брали участь. Ну і на мене теж можете підписатися. Ну і що там ще кажуть, вроді пока, чи як його там?